Шановні депутати, так, можеш включати трансляцію, щоб вони чули, що сиділи. На сьогоднішнє засідання постійної комісії прибуло лише 11 депутатів. Вчора по перекличці організаційний відділ то обіцяли ще депутати прибути, не знаю, які причини, чи поважні, чи не поважні, але ж в нас не вистачає кворуму, тому ми не можемо проводити засідання комісії. Хтось говорить, що Страсна п'ятниця, але ж у нас постійно то Страсний понеділок, то Страсна п'ятниця. Я не проти, що й великий праздник, і люди дійсно готуються до Великодня, але ж складається так обставина, що у нас більша частина депутатів дуже зайняті, в основному всі керівники, вони не можуть на протязі тижня виконувати ще обов'язки депутатські, це обов'язки, які на добровільних засадах. І в основному були враховані побажання всіх депутатів, і в основному формувався графік Графік проведення комісії сесії на п'ятницю для того, щоб так вони сказали, що всім буде зручніше працювати, тому що питань, як ми намагаємося його якось ущільнювати, але кожну сесію питань все більше і більше. Чомусь якось так воно виходить. І потрібно не виходить провести сесію і комісію за одну годину, тому що якщо проводити ще й роздільно, то це ще випадає 2 дня. А депутати і так само і керівники відділів, ті, що залучені, вони скучають одне за одним і у нас затягується обговорення на довгий період, тому ми не можемо собі дозволити 2 дня виділяти, тому ми намагаємося проводити сесії. Але ж в зв'язку з тим, що в нас склалася така традиція, що в основному всі тільки пишуть у соцмережах і у Фейсбуці, да, Вадим Петрович, на цьому, а працювати і виконувати свій громадський обов'язок вони не можуть і не розуміють відповідальності тієї, яка лежить на них для того, щоб громада повноцінно працювала і жила. Вони тільки бачать якісь недоліки, ну бачити проще, а працювати трішки важче. Не тільки мені, а працювати важче і всім тим керівникам відділів, підрозділів і старостам, тому що вони працюють дійсно 24 години в сутки і 7 днів. І вони живуть цим. І проще написати, чим потім працювати і прийти. А ще прийти, і я дивлюся, останнім часом у нас складається така традиція, що кожен показує свої амбіції, ти мені, я тобі. Ну, я вважаю, що це неправильна тенденція, тому що рано не пізно воно ну, будуть наслідки цьому всьому. І на сьогоднішній день питання є досить у переліку, є важливі питання, які необхідно було б розглянути. Переносити те, що Страсна п'ятниця, говорять, я в п'ятницю не прийду, хто з депутатів каже, тому що великий праздник. Ну, я то розумію. І в понеділок вони, ті депутати, що в п'ятницю не прийдуть, і в п'ятницю не прийдуть. Ну, а в нас же ж, ну, немає більше днів, ми не можемо підстраюватися, ми вибираємо середнє зважене. Тому хочу я всім подякувати, хто сьогодні з депутатів свідомо і відповідально прийшов для проведення комісії і сесії. Хочу всіх привітати з наступаючим Великоднем, побажати всім щастя, здоров'я, достатку, добробуту і мирного неба над головою. Я думаю, що ми наступне зараз будемо согласовувати з усіма депутатами, в кого який час буде зручний, тому що багато депутатів аграрії, вони в полі, і от я розумію їх, тому що Весна досить важка, вологи немає, потрібно максимально швидко сіятися. І будемо согласовувати час і призначати наступне засідання, тому що тому.
Та хай не дає нам.
В кого є якісь запитання до мене, чи зауваження, чи пропозиції?
Олег Михайлович, ну по поважних причинах нема три чоловіка, а остальні 10 чоловік, які не ходили, так і не ходять. То ви не в Фейсбуці хай пишуть отам, а хай трудова слава не тільки помер чи народився, хай напише список, які ходять і рішають якісь питання ради, а 10 чоловік хай опублікують, які не ходять на сесію.
Ну, ви все правильно.
Не тільки ну ми для чогось же держимо цю газету.
Олексій Володимирович, ви все правильно кажете, я розумію ваші зауваження, мені неприємно їх вислуховувати, тому що я вас знаю досить великий період, і ви досить відповідальна людина, порядна і чесна. І свідомо у вас так само роботи не менше, ніж у тих, хто зараз займається популізмом. Але ж в нас є комісія, яка повинна займатися цими питаннями. Я вважаю, що потрібно не тільки визивати Леся Вікторовна, хто у вас голова комісії вашої? В нього найбільше пропусків із сесіями. Я не розумію, чому він, як отримувати в районній раді 57 тисяч, тоді було 20 чи 5 років назад, чи 8, він тоді не тоді бачив і був тут поминутно. А зараз там, де немає зиску, не получає, то він і не ходить на сесії, тому що зиску немає. То ви, може, ж йому рекомендуйте, тому що я його не бачу, і в мене немає з ним контакту, для того, щоб ви, як Панасовича, як казав Олексій Володимирович, устроїли судилище, він із тими там непонятно чому є, хай же збирає і визивають по черзі депутатів і пояснюють їм їх громадський обов'язок, тому що люди не повинні страдати від того, що в громаді, крім того, що куча проблем тих, що в нас немає кому працювати, не тільки в громаді, а так сталося зараз у державі, що досить важко це, візьми у кожне село, куди не приходиш, ось в Баляску Млину, там нікому вже нікому скосити, староста сам і коса і пиляє, тому що їх реально немає людей. Так само в кожному старостаті. А ще ми перешкоджаємо своїми оцими організаційними, тому що процедура на сьогоднішній день, Тетяна Володимирівна, як ніхто бачив, у нас те проплачується, те не проплачується, і так затягується не то, що на місяці чи на тижні, а на місяці затягуються сроки цього. Чому ми в минулому році не провели асфальтування доріг? Просто із-за такої Такої безвідповідальності і депутатів, і в других підрозділах, і я маю на увазі, ми не змогли провести. Ми з квітня почали тендерити, і ми асфальт не положили. Значить, спочатку ми не могли провести тендера, три рази нам перешкоджали їх провести. Свідомо, несвідомо, я не можу судити, я ж не цей. А потім не змогли покласти, тому що цей асфальт, тому що то людей немає підрядників, які зайшли на тендер. Так, а зараз, якщо ми відтягуємо кожний тиждень, це так само, як весною, якщо весною ти посіяв, Олександр чітко знає, якщо ти кукурудзу посіяв весною на тиждень пізніше, восени місяць восени пізніше будеш її збирати. От так само і в нас в роботі. Ну, пояснювати, кричати. Я і так тут досить багато нецензурної лексики, тому що вже не видержуєш, говорю, хоч хто роблять зауваження, ну, тому що терпіти важко.
У нас теж на комісії не був, да?
Ну, а працювати.
Там був присутній.
Все, давайте розходимося.
Зоя, у вас якісь проблеми?
Вибачте, це по субвенції у нас.
А, я думаю, може, якщо те, може тут поки депутати, може ще, тому що може сам не десь щось і недопонімає.
Ні, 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 це за субвенцію.
Так що, в кого є ще якісь зауваження і претензії до мене особисто, тому що я вважаю, що депутати ті, що тут з'явилися, да, в них повинні бути, тому що теж це не зовсім правильно, тому що ну, люди просто-напросто, так само Сергій Васильович, він людину відізвав людину з відпуска для того, щоб він прийшов, тобто він зараз людині заплатить гроші, тому що людина свідома. І розуміє, і вона живе проблемами громади не тільки своїми.
А ще таке питання. Дивіться, не знаю, як воно правильно називається, фракції у нас чи не фракції. Ну, наприклад, от як, да, як,
Умовні, якщо сказати, Петро, у нас на місцевому рівні ніякого особливого впливу, воно там більш умовно, формально є якісь ті, вони не мають впливу.
ну, от ми спостерігали, що, наприклад, у БЮТ, чи як воно називається, там помінялись депутати, які неправильно голосували або не ходили.
Ага, є.
Може, тут теж якось рекомендувати, щоб...
Петрович, ми ніякого впливу не маємо, тим паче, що це на місцевому рівні абсолютно, це так, як казав, отут чуть не сказав покійний, господи, Олійник, цей, як казав, що не було ще такого претендента, щоб ну, просто так давно не це, чуть не сказав, цей, з язика звався. Він казав, як би хто не захотів, він чітко от моніторив, він розумів, і по які документи, ті, що потрібно, тут мені розказали, позабирав з собою для того, щоб, бо каже, тільки я в них розбираюся у цьому тому. Він сказав, що ні одного депутата практично не можна, якщо навіть насильно зняти, поки він не захоче добровільно. Зрозумів? І він це розуміє, тому що там процедура настільки прописана лояльно і незрозуміло, що ну, це візьми Так само, да, Ілля Вікторович, ну, він практично вже, ну, роки він не ходить, ну, цей. Якщо В'ячеслав Миколайович проситься, дайте мені визов, щоб сюди приїхати сам, то, ну, приїхати на годину хоч раз йому не цікаво. Він раз прийшов на сесію для того, щоб де було особисто стосувалося його питання, і то не досидів. Ну, про яку свідомість йому говорити, про який патріотизм? Ну, який? Ну, якщо людина патріот, то він до кінця патріот, розумієш? Так само, як Шкреба чи другі, що він це дійсно, а якщо ти патріот тільки там, де є мотивація, ну, який патріот, про який патріотизм?
То, Михайлович, може дійсно опублікувати, які депутати не ходять і не переживають за свою громаду.
Який патріотизм? Оце патріоти, так. Да.
Ну, треба приймати.
І кожну сесію явка була, ті були, тих не було.
Приходять, не реєструються, ну теж як це. Я подивлюсь, чи реєструватися. Ну ти, якщо вибрали депутатом, будь ласка, хоч голосуй, хоч не голосуй, це вже друге питання. Але якщо ти депутат, прийди і відвідай сесійний зал.
Сергій Васильович, ви все правильно говорите, мені прикро, що я держслужбовець, вже останнім часом прикро дійсно, тому що я розумію, що це наскільки вже зараз не цей, але ж є процедура, я трошки вже ж трохи, як кажуть, хтось навчився говорити, може і не дуже, більш нецензурно, але ж є комісії, все, є процедура. Леся Вікторовна це чітко знає.
Будемо клопотати, щоб Леся Вікторовна
Давайте будемо...
Я ж не голова комісії, я ж.
комісію.
Ні, я розумію, я ж не кажу, що вона зна, і може, Олеся Вікторовна, може ви дійсно підготуйтеся на слідуючу визвемо, будемо по черзі визивати, задавати питання, ну, яка причина?
Ну, вас ви можете без голови зібрати. А що, без голови, у вас же є там.
Ну, у нас є оргвідділ, хай держить.
Та ні, це оргвідділ немає ніякого оргвідділу цього ніякого відношення немає, Леся Вікторовна.
Надасть дані. Надасть дані, я ж не знаю, хто не ходить.
По процедурі комісія
Я ж не веду
ініціює голова комісії, згідно або звернень, або згідно, у нас є причина.
Ініціює голова, я не голова.
Не хочуть ходити, хай відмовляться, хтось зайде, можливо, більше толку буде.
Ну, що? Да, все, всім дякую.
Що має
Попередньо.